Вітаю вас, друзі! Російські солдати, які приїхали в Україну та померли, діляться на дві категорії. Одна для російської влади, наче як і не існує, і взагалі потерь нет.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану. Потерь в вооруженных силах России нет.
А друга категорія — це ті, які погиблі. Але погиблі вони усі, звісно ж, тільки героїчно.
Старший лейтенант Нурмагомед Гаджимагомедов героически погиб.
Героически погибшим во время специальной военной операции Вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины.
Специальной операции на Украине героически погиб.
Настоящий героизм во время спецоперации.
Ведь именно отсюда начался их осознанный путь в жизнь, которая так резко и героически оборвалась.
Та насправді це вже й не має такого великого значення. Головне, що всі вони, поїхавши в Україну, потрапили у суцільне пекло.
Когда он вышел на связь, он мне сказал, что «Мам, ты, говорит, не представляешь, что там было. Это, говорит, даже ни в одном кино, говорит, я такого не видел. Это, говорит, был ад».
Російська влада дуже не любить визнавати свої реальні втрати, але їх вже стало так багато, що приховувати усі жодного сенсу немає. І тоді росіяни пішли іншим шляхом. Вони визнають деякі втрати, але при цьому кажуть, що усі ці втрати героїческі. Ви, певно, бачили оце смішне відео днями.
Погибли в ходе спецоперации на Украине. Так тут з подвигами всі ось з якими спас состав ценой своей жизни, вот отбил вражескую атаку, получил контузию и ранение. А ці просто якісь два <laughs> чисто залетні.
Оминути своєю увагою такий прекрасний контент я, звісно ж, не можу, а тому знімаю спеціально для вас цей випуск про, звісно ж, героїчні втрати Росії. Та перш ніж продовжити перегляд, ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал. Тут вже є понад 900 тисяч людей, а значить, до мільйону не так вже й далеко. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб цей контент набрав якомога більше переглядів. Ну і давайте розбиратися. Російські пропагандисти зняли цілий сюжет про своїх мертвих загарбників.
Они не только спасают мирное население Донбасса от националистов.
Самый большой националист в России – это я.
В критической ситуации на Донбассе мы вынуждены были нанести превентивный удар по денацификации, демилитаризации Украины.
Росіяни, неначе мантру, постійно розповідають, що їхні військові йдуть воювати проти нацистів. Проте у реальності усе виходить зовсім не так. У реальності нацистами є самі російські окупанти.
Эта война За будущее белой нации, за будущее белой цивилизации.
Ось отакі вони, бачите, нацисти, денацифікатори, які тисячами мруть в Україні, але усі, звісно ж, помирають героїчно. Помирають, а перед цим вбивають одноосібно десятки, навіть сотні одиниць військової техніки та солдатів супротивника.
Лейтенант Александр Лебедев уничтожил 20 минометчиков и 6 боевых машин противника. Старший лейтенант Роман Кулага уничтожил 4 БМП, снайпера и 15 националистов. Сержант Алексей Гапченко уничтожил 10 националистов и взял в плен еще 13 противников.
Расчет майора Алексы своевременно обнаружил и уничтожил 9 самолетов и 5 беспилотных летательных аппаратов, в том числе один «Байрактар».
Я думаю, скромні російські пропагандисти іще істотно применшують їхні подвиги, тому що насправді кожен оцей росіянин перед своєю смертю збив у повітрі особисто 1000 танків. І у вас може виникнути питання, як таке взагалі можливо? Це можливо, тому що у росіян є унікальна генетична властивість.
Способность к подвигу, она лежит в основе людей, которые проживают на территории России, Российской Федерации. То есть это такая, я бы даже сказал, это генетическая способность.
Звичайні росіяни вміють миттєво перетворюватись на роботів-трансформерів, брати величезну тенісну ракетку та особисто відбивати залпи смерчу.
Майоры Виктор Визулайнин и Денис Подобедов отбили реактивный залп «Смерча».
Як і їхні діди, прості росіяни беруть до рук тільки лук та стріли і йдуть на полювання, йдуть та збивають там цілі зграї птахів.
Подполковник Альберт Усманов сбил стаю байрактаров.
Сподіваюся, бойові гуси хоча б залишилися цілі. Мають величезні успіхи росіяни також і у питанні розмінування.
Подполковник Сергей Чернявский убрал с пути тонны взрывчатки.
Можливо, навіть собою, коли підірвався.
Старший сержант Юрий Немченко противостоял вражескому батальону.
Він сам один протистояв цілому батальйону, а тим часом його колега лише одним пострілом збив 5000 ворожих БТРів, які літали просто під полем бою.
Сержант Роман Каштаков уничтожил 5 бронетранспортеров одним выстрелом.
Але це не усі героїчні подвиги простих росіян. Виявляється, вони вміють вести бій та знищувати ворожі танки, навіть коли їхній танк підбили джавеліном, а інші росіяни вміють збивати із танків гелікоптери.
И даже когда танк Антона подбили из «Джавелина», а сам он был контужен, экипаж из боя не вышел, уничтожив еще два танка.
Танкисты быстро сориентировались и заняли удобную позицию, после чего открыли прицельный огонь по низколетящим целям.
Словом, одні тільки герої на Росії. Вони своїми грудьми закривають товаришів від ворожих лазерів, Вони зупиняють космічний десант та збивають міжгалактичні кораблі.
Старший лейтенант Хусейн Гадаев, теряя сознание, восстановил связь.
Правда, про ось оцього окупанта його ж колеги відгукуються не дуже добре. Кажуть, що він втік із поля бою і нагороду отримав незаслужено.
Меня не было, я хотел сказать про этого Гадаева, который, ну, незаслуженно получил Героя России, за счет меня вылез. Да, это второй день войны, он с***ался, мне обидно, понимаешь?
Та і з іще одним російським загарбником вийшла якась дуже цікава історія. Спочатку він 27 лютого героически погиб, а потім 7 березня, вже за кілька днів, він вчинив новий героїчний вчинок.
7 марта экипаж танка под командованием капитана Лысенкова Дмитрия Александровича в числе первых ворвался на железнодорожный узел Волновахи.
Звісно, російські пропагандисти можуть скільки завгодно вигадувати, що їхні окупанти мруть в Україні просто таки дуже героїчно, що вони вчиняють різні подвиги, але реальність у них трішки, як то кажуть, відрізняється. У реальності вони просто шматками розірвані валяються на українській землі.
Здесь вот в результате ожесточенного боя погиб полковник, командир инженерных войск. Останки его отвезли домой, да, Жень? А здесь потом нашли его ногу. И здесь вот захоронена нога.
У реальності російські загарбники в Україні несуть втрати, навіть не вступаючи у бій.
То во сколько вы времени ехали по Украине?
3 дня получается.
И за 3 дня вы, не вступая в бой, потеряли 8 единиц своей роты?
Да.
То есть это сколько вы километров проехали?
Ну, километров 120 примерно.
Росіяни розповідають, що їхні солдати мруть, просто от вбиваючи ворога сотнями, збиваючи 10 українських літаків, але насправді вони часто мруть просто від самострілів.
То есть он в окопе находился с автоматом, то есть оружие он из рук боялся выпустить. И получается, лег спать, на предохранитель не поставил, и в результате ночью, пока спал, застрелился.
Він героїчно застрелився в Україні, і це було найкраще, що він міг зробити для України та усього світу. Російські загарбники не люблять розповідати правду про те, як саме закінчують своє життя солдати російської армії в Україні. Вони люблять розповідати про міфічний героїзм, який, мабуть, на їхню думку, полягає у тому, щоб віддавати накази про вбивства цивільних.
Без
Подполковник заметил, что мы гражданских с лейтенантом спасаем. Но он отдал приказ стрелять по нам с лейтенантом и по ним.
Російські мерзотники самі люблять розповідати, як вони катують полонених та як вони стріляють у цивільні об'єкти.
Просто дома, короче, выносить. Стреляли по всему, по домам, по машинам, все. Ухо одному отрезали. Зачем? Там не хотел говорить, ему ухо отрезали.
А тим часом на Росії на честь оцих бандитів, на честь оцих мародерів та воєнних злочинців складають пісень.
А нас с тобой солдатский долг зовет.
І поки одні російські батьки шукають своїх дітей та проклинають Путіна, як от батько загиблого моряка із крейсеру "Москва", інші російські батьки, які втратили своїх дітей, Путіна продовжують обожнювати.
Но мы все равно, мы гордимся, мы будем всегда гордиться. И за нашу Россию, за нашего президента.
Мой гражданский долг – это поддерживать своего президента.
Скільки би росіяни не фантазували, скільки б вони не вигадували і скільки б вони не називали воєнних злочинців героями, реальність від цього не зміниться, тому що у реальності героями не можуть бути ті, хто є загарбниками. А справжні герої не вигадані, а реальні сьогодні це ті, хто захищають Україну, та ті, хто їм допомагають.